Чоловічі спортивні жилетки від бренду Crivit. Це у нас Німеччина, німецька якість, і одиничка буде вартувати лише двісті п'ятнадцять гривень. Це мега крута пропозиція, щоб поповнити асортимент перед сезоном. І я вам скажу, що в лоті буде п'ятнадцять позицій, три тисячі двісті двадцять п'ять гривень ціна за увесь лот. В лоті буде представлені терможилетки, їх буде в нас чотирнадцять позицій та одна ось така тонка жилетка для вітру і на літній період взагалі те, що треба. Світловідбивні елементи, якісна фурнітура, то також світловідбивні елементи. Буде захищати від дощу трохи, від вітру. Загалом крута пропозиція на теплий період часу. І показую вам інші варіанти. Можуть бути ось така жилетка, до прикладу. Дивимось, вона просто йде на утеплені, світловідбивні елементи спереду та позаду. І показую, як вона виглядає. Вона така тепленька, утеплена, якісна фурнітура, кишеньки також на застібках, гарний дуже колір. І ось тут по спинці йде утеплення. Дуже крутий варіант. Розміри будуть емочка одна, елічки буде вісім і ікс елічки шість. І да, давайте подивимося з вами по складу цієї жилетки. Тут у нас буде сімдесят поліамід, тридцять еластан лайкра. І є ще ось такі варіанти. Вони йдуть з утепленням на мікрофлісі, ось таке машинне нанесення, нова технологія. Завдяки цьому жилетки залишаються легесенькими і дуже теплими. Водовідштовхуючі світловідбивні елементи є, якісно ось так гарно виглядають і при цьому дуже стильно. Показую, є в чорному кольорі та ось такому зеленкуватому. Світловідбивні елементи, кишені на застібках, якісна фурнітура. І показую, утеплення йде по спинці та по боках з такого мікрофлісу. Вони дуже легенькі, при цьому неймовірно теплі. Я вам нагадаю, двісті п'ятнадцять гривень за одиничку. Це крута пропозиція, щоб поповнити асортимент свого магазину і в сезон дуже круто заробляти. Звертайтесь до нашого відділу продажу, контакти будуть під цим відео.